Не буває однакового Різдва. Минулого року снігу не було, а цього все було навпаки. Був сніг, морозець і казковий різдвяний настрій. Саме про це думав пан Ігор. Робота йшла легко. Він тішився, як дитина. Про те, що не буває однакового Різдва, думав і пан Андрій.
Ти вже в аеропорту? Супер, молодець. Я за тебе дуже тішуся. Ти молодець в мене.
Його бабуся полетіла до сонячної Каліфорнії на міжнародний семінар куті і пампухів.
Я буду завжди дивитися за домом. Що ти? Шапку, шапку надягаю. Ну, звісно, я, я, я вже все, я в, я в шапці. <laughs> Пане Ігор? Ну, запрошую вас до своєї бабусі на Різдво.
Лечу до вас, пане Андрію.
Чекаю.
Усі хатні клопоти лягли на пана Андрія. Не все йому вдавалося, про щось взагалі забув. Але він, як завжди, був щасливим.
Свято. А, добре.
Пане Андрій!
Пане Ігор! <laughs> Заходьте, заходьте. Радий вас бачити. Заходьте, заходіть, заходіть. Ой, пане Ігор, добре, що ви приїхали. А, а чого без валіз?
А, а я вам солі привіз.
А, дуже добре, дрогобицька сіль. Е, як там справа у місті? Заходьте, заходьте.
Та все файно у нас в Дрогобичі.
Добре в Дрогобичі все, так?
Все добре в Дрогобичі.
Чекайте, ви щось не договорюєте.
Пане Андрій, я не для цього сюди приїхав, ну чесно. Ну, свято, ну, Андрій.
Добре. Наїстеся пампухів, самі все розкажете. Так, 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 чекайте, пане Ігор. Бабця казала, нікого за образи не пускати е, з нечистими помислами. Кажіть, що ви приховуєте?
Сніг, пане Андрію.
Що сніг?
Ну, це я намовив нашу міську відьму з підземелля, щоб вона начаклувала трохи снігу, тому що минулого року снігу не було, цвіли ромашки, і я хотів свята.
Тут, то ви її намовили на сніг? Тобто ви її не могли намовити, щоб вона начаклувала, не знаю, нам трішки грошенят, не знаю, кращий мобільний зв'язок, там менше дурнів на дорогах.
Ну, свято, пан Андрій.
Добре, добре, добре. Тіштеся тим стихійним лихом. Все, і це все? Дійсно все. Бабця казала. Пам'ятайте.
Бабця.
Що, бабця? Ви приховуєте бабцю? Не розумію.
Е, ну, ви ж знаєте, як я заздрю, що у вас є бабця, що ви їздите на свято от до села, що є та хата, вона смачно так готує.
Ну і що?
А в мене бабці немає. І тому я всім в ратуші розповідав, що насправді ваша бабця то моя бабця.
А, а я хто тоді?
А ви приємний внук.
Ви всім розповіли, що моя бабця – це ваша бабця? Кому ви це розповідали?
Всім.
І бургомістру?
І, і бургомістру.
І, і відьмі з підземелля ви теж таке казали?
І відьмі з підземелля.
І, і катові міському панові Влодкові?
Йому першому, пан Андрій.
Та я, пане Ігор, на вас не ображаюся. Якби ображався, ви б тут не сиділи. Але бабця поїхала в Каліфорнію і, самі розумієте, такого столу, як минулого року, не буде. Я сам не впорався. Є лише цукерки. Вам ромашка. Любите ромашка, а мені от цей.
Пан Андрій, а як же пампухи, коляда, холодець, кутя?
Ну ми підемо з вами колядувати, не переживайте. <laughs>
То що, в житті прийшли?
Колядники. Е, ми ще не вечеряли. Потім прийдете.
Та пан Андрій, та нас ще вчора в Дрогобичі колядували. Може відкриємо, ми ж теж підемо колядувати.
Ну та, вартує їх пустити. Добре. Ну йдемо відчиняти, пішли.
Ех, ну, колядуйте.
Сію, сію, посіваю.
Та рано ще посів...
А-а-а!
Христос ся рождає.
Славімо його.
До кінця року, все ще повернусь додому.